Крок за кроком, ідея за ідеєю, одна, один вчинок, який формує послідовність зв'язку з іншим, і таким чином, швидше всього, що для зрілої особистості, індивідуальності формує життєвий шлях, і це все дуже важливо. Але я хочу наголосити на тому, що все це краще, що в нас існує і керує нашим життям, все-таки воно формується в домі, в сім'ї. У нас є великі вчителі в нашому житті, це батьки. Вони не закінчують Гарварда і Колумбії а, поки що. А, вони мають життєву народну мудрість, вони одержували впродовж свого життя високу науку жити достойно і в університетах, і в інститутах, а в переважній більшості, як в кого виходило. Але цим вчителям ми повинні найбільше вклонитися і віддати свою шану. Ми їх діти, і, звичайно, наше життя сьогоднішнє має смисл тільки тоді, коли цим шляхом підуть наші, наші діти, наші сини, наші дочки, наші внуки і наші правнуки. А знаєте, я хочу вас познайомити з моєю вчителькою. Вона сьогодні зробила мені таке велике щастя, щоб ви могли подивитися, познайомитися з нею. І я їй при всьому народі хочу сказати спасибі Аделя Максимівна Мінько. Давайте привітаємо мою дорогу вчительку. <laughs> Да, да, мою, да. Аделя Максимівна, Аделя Максимівна, спасибі, голубка моя золота, спасибі. Не можу вас поцілувати, бо, бо грим такий.
Я знаю, знаю, Лялечка, спасибі.
<laughs> Да, да. Спасибі вам. Знаєте, був такий час, коли наші батьки були, коли нас не було, коли їхнє покоління повернулося з війни переможцями, коли ще ми не знали своїх втрат, вони були винятково молоді, вони були талановиті, вони були мудрі, вони були красиві, вони були розумні. Аделя Максимівна керувала нашим літературним гуртком. Це вона мене примусила в шостому класі думати про журналістику. Це вона тихенько забрала мої літературні твори з четвертого класу і віднесла в районну газету. А уявіть собі, що для школярки, яка, ну, ми всі писали, мені здається, що нема таких людей, які в дитинстві не писали. В нас була літературна студія, і Аделя Максимівна керувала. Вона викладала російську літературу, а керувала україномовною природньою літературною студією. І в нашу районну газету вона збирала дітей, які, як їм здавалося, мали Божий дар. І знаєте, коли вона занесла оцей перший мій літературний твір в нашу районну газету, а потім сказала, знаєш, ти повинна працювати і все буде в порядку. І я, правду кажучи, не дуже в це вірила. Але що вона тоді думала і що вона, в що вона вірила, я думаю, що Аделя Максимівна, вона мені зараз скаже. Спасибі вам, дорога.
Ви знаєте, я відкрию сьогодні вам одну таємницю. Вона має ім'я з самого дня народження Ляля.
Я нижче візьму так, Аделя Максимівна. Ну, домашнє ім'я таке, Ляля.
І я тільки знаю її як Лялю. І я бажаю всього найкращого. Я дуже вдячна, що вона мене сьогодні запросила. Тому що уже з пройдених літ оглядаєшся, і є і добре, є і погане, але я сьогодні дуже задоволена і вдячна їй, і бажаю їй здоров'я, наснаги, щастя, радості в житті її дітям і майбутнім онукам обов'язково, а також успіху її плодотворній праці.
Спасибі. І знаєте, я хочу своїй Аделі Максимівні подарувати такий сувенір на згадку про нашу телевізійну пам'ять. Знаєте, цей оберіг, оця така подушечка, звичайно, з домотканого полотна, полотно з нашої Хмельниччини, Аделя Максимівна. Тут дев'ять цілющих трав. Тут дев'ять цілющих трав, які дають довголіття. От кожна з них, Аделя Максимівна, я така буду щаслива, якщо, якщо ці трави просто вам знадобляться. Коли будуть безсонні ночі, коли ви згадаєте про своїх учнів, отак от покладіть як думочку під подушку, і вона вам допоможе довго-довго і щасливо жити.
Новий рік – це і е, світове свято, так само, як і Різдво, і всі січневі свята, аж до е, Богоявлення, або, як у нас кажуть, Водохреща. Але також це є родинне свято. Мабуть, е, немає у нашому краї, в нашому куточку Європи народу, який би створив стільки прекрасних родинних е, обрядів, повір'їв і взагалі святкових дій, як український народ. Саме родина є найкращою школою, найкращим університетом і найкращим середовищем, де формується і учиться людина. Тому, батьки, будьте дуже уважні у своїх родинних стосунках. Чоловіки, любіть своїх жінок, жінки, шануйте своїх чоловіків. Це слова Божі з Біблії, але вони такі прості, але вони одночасно дуже мудрі. І коли ви це будете робити, то ви будете показувати приклад своїм дітям.
Я хотіла тільки впродовж цієї а, виступу Дмитра Власовича показати вам е, свої сімейні реліквії, свою бабусю, дідусю, бачите, які оце е, в дев'ятсот п'ятому році вони поверталися в Україну, вони жили в Амстердамі. Вони українці, але коли сталася Українська Народна Республіка, вони повернулися додому на Хмельниччину. І оце, а, оце мої батьки.
І, знаєте, тримати свої, там від бабусі мені дісталися коралі, а від дідуся Івана дістався мені перочинний ножик, такий, що обрізати дерева, знаєте, сад обрізати, бо окуліровочний ножик. І я дуже щаслива тим, що я маю цей ножичок, яким можна обрізати дерева фруктові. Це дуже зворушливо. Це бабуся з дідусем. А це мій батько з мамою, Зоя Антонівна Пох і Олександр Іванович Пох, а це моя бабуся Матрина Іванівна Вариченко і Іван Олександрович Пох. Бачите, приїхали, вони кинули непогане, напевно, життя, але приїхали в краще. Четверо братів розстріляли, а п'ятий залишився живий. І, ну, що казати, знаєте, якби не вони, то справді невідомо, як би склалося життя. Перші ці прапори, коли в наше фотоательє можна було сфотографуватися, то це ми зробили, ну, таку собі фотографію, це мій чоловік. А він, він, він думає те, що не все так погано в нашому домі, хоч, звичайно, всі випробовування цього нашого життя в нього крупним планом і середнім на очах. Це мої діти, Сашко і Оленка. Я не можу навіть сказати, що невістка, а це Сашкова дружина, тому що це моя дитина, знаєте. І в, і в цьому, що мій Сашко і Оленка найбільше шанує свою дідуся, бабусю, прапрадідів і дідів сьогоднішніх, я думаю, що є дуже не те, що важлива символіка, а є просто така серйозна правда життя. А от я маю такі скарби, маю таку реліквію, і я дуже цим, цим горда і дуже щаслива цим. І це мені допомагає в житті справді. І всім, хто бачить і чує нас сьогодні, я хочу вклонитися низько і сказати дякую, друзі, дякую. Моя родина велика, спасибі вам.
Я насправді, відгукнувшись на е, твою пропозицію, принесла ті свої реліквії, які, можливо, мене зробили тою, якою я є. Це є портрет моєї бабусі Ганни Забіяки, Савченко її знають, Ганна Олексіївна Савченко. Вона провчителювала в селі Времіївка Черкаської області, Чорнобаївського району п'ятдесят років. І я б хотіла, користуючись теж можливістю, сказати самі теплі слова тим людям, яким я завдячую тим, чим всьому, що я є, то є з того клаптика землі, де я зробила перші кроки з моєю, з моєю бабусею, це її коралі. Я довго шукала, вишукувала сьогодні, які ж реліквії в мене є в домі. І крім цього нічого не знайшла, ви знаєте, але це насправді багато переїздів, штучних морів, революцій, воєн, але оце все я з собою принесла. Правда, ще є і скрипка, була ще скрипка Страдіварі. В моїй сім'ї було дві скрипки, такі були українські сім'ї, вони були дуже культурні, але вкрали ту скрипку, немає її. Ну, я думаю, що вона десь грає. Проте я хотіла сказати про ось що, що коли ти знаєш свої коріння, а я знаю свої коріння до шостого коліна, до шостого, ну, по одній лінії мені пощастило, то, ви знаєте, це м, Ну, людину не змушує, а людину робить гордою і е, якось її спонукає, щоб вона робила свій наступний крок, оскільки ніщо не забувається. Якщо ми знаємо за шість е, поколінь і знаємо все про них, то будуть знати все про нас. І ця, цей, це не страх, а це якийсь обов'язок продовжити те, що робили твої предки. От він мене і спонукав написати такого вірша. Я, на жаль, не пам'ятаю свої вірші на пам'ять, тому я буду підглядати трошечки. Але я б хотіла сказати, що цей вірш і не тільки про мою маленьку батьківщину, про мою, про, про моє село Вереміївку, а про кожного з вас. Ви можете кожен це, цього вірша на, апроксимувати до своєї маленької батьківщини. І я думаю, це буде, можливо, я б хотіла, щоб це було подарунком всім нашим маленьким батьківщинам, з яких, власне, твориться велика наша Україна. У кожного життя шлях до вершини свій, дорога, що дарована початком. Щасливий той, в чиїй малій стежині на світанку були степи, левади, трави, роси, була бабуся, тіні гордих предків, та ще красива й розумна мати, а потім шлях, торований і ними, ні, не самотній шлях, бо поряд всі вони. І зрадити той шлях, і той великий задум не маєш права, чуєш ти. А на вершині того шляху і слава, і безслав'я, і спокій, зриває з ніг шалена течія, прямуй. І тільки шлях той самий до вершини підкаже твоє місце й тут, де ти, і тільки ти, де, де як не ти, то більш ніхто, ніколи. Як можна довше будь на тій вершині і руку впевненості простягни всім тим, хто вже зійшов з тремтячої Голгофи, але душею він ще там, де ти. Тримайся, будь, твори, воюй. Якщо не ти, то хто ж? То хто? Якщо не, не зараз, то коли ж? Коли?
Володимир Маєвський, мій колега з молодіжної редакції телебачення. Мені здається, Володя, що ми працювали пару сторіч тому. А може, це більше, менше?
Ну, одне точно.
А?
Точно одне сторіччя, да.
Одне точно, так? І з другого, праворуч від мене сидить Надія Деренівська, дуже талановитий журналіст, з яким ми працюємо, теж, мені здається, що майже сторіччя, Надя. <laughs> Де ви, друзі, брали ту велику силу, яка допомогла вам сьогодні зберігати оптимізм, молодість духу і, ну, можливо, не мріяти про майбутнє, але думати про нього це точно. Володя.
Ну, я б хотів сказати, що мені було дуже важко. Я з шістдесят сьомого року вперше прийшов і виступив по телебаченню, і з того часу маю якийсь з ним зв'язок, хоч зараз я працюю в трьох суто російських організаціях. Це суто російські.
Трьох суто російських? Це український патріот Володимир Маєвський. Привітаємо його.
Я український патріот, да. Ну, справа в тому, що я росіянин, приїхав з Середньої Азії сюди, але вивчив українську мову, ну, до такого ступеня, як ви чуєте. Але зараз я працюю на російській службі Радіо Свобода, Москва-Прага, і пишу у російські ж такі видання в Україні.
Володя, згадай той час. Подивися, бачиш, в нас на панелі інтерклуб. Бачиш ці фотографії?
Звичайно, то Дітер, Діт, Дітмар та Льопс, дуже цікавий хлопець. Ну, я Дітмара дуже добре знаю. Він такий Дітмар Льопс з ен де ер, працював у нас, проявив великі здібності в інтерклубі. І загалом, здається, потім працював і у Німеччині. Одержав, він не був якимсь телеведучим, а його в нас зробили телеведучим.
Надя, чи ти згадуєш той час, коли ми ще були студентами, і цей вже інтерклуб, як перша передача у прямому ефірі і в кольорі йшла на екран?
Згадую, звичайно. <clears throat> І не думала, що в мене так буде гупати серце, коли ти мені приставиш цей мікрофон. Тому що під ним як під дулом пістолета взагалі телебачення має велику магію. Я коли тут сиділа, я не думала, що мені слово надасться взагалі, що як завжди повинна буду сфотографувати, там, записати і потім в газеті прорекламувати твою наступну передачу. От. Але я сиділа і дивилася, коли інші люди виступали. Я думаю, якби були такі спеціальні прилади, якби зараз зафіксували в залі, що тут витає над цими головами, і хто це все розбудив, і хто нас заставив подумати і мислити, і справді, бо нам все нема коли, ми біжимо. А що ми стоїмо на цьому порозі, який не кожному, правда, дано переступити.